І так, всім привіт! Сьогодні ми знову ж таки продовжимо відео. Я продовжу відео про проект Road to Mars. Е, Я покажу вам останні обнови і е, нові тарифи, які тут вийшли. Також хочу сказати, що за моєю рефсилкою, якщо ви інвестуєте від п'ятдесяти доларів, то ви получите рефбек від мене два відсотки. Тобто, якщо ви, наприклад, проінвестували сто доларів, е, то ви получите від мене два долара бонусом. Почнемо з того, що додали чат. Чат у Телеграмі, також додали і мови. А саме російську мову додали, а також німецьку та англійська зараз є доступні такі от мови. Отже, появилися у нас нові тарифи. У першому відео я розказував про, коли я знімав перше відео, було доступно тільки один тариф, саме це ракета, яка приносила чотири відсотки доходу за два дні загалом. Відкрився зараз другий, третій, четвертий тарифний план. І так, другий тарифний план — це є будинок на Марсі. Я в нього теж інвестував був. Мінімальна сума п'ятдесят один долар, максимальна сто п'ятдесят доларів. За п'ять днів ми отримуємо чотирнадцять відсотків чистого профіту. Третій тарифний план Greenhouse. Маємо сто один триста доларів депозит, від ста одного до трьохсот доларів мінімальний депозит. І на сім, на семидневний період ми отримуємо тридцять п'ять відсотків. Тобто в день виходить тут п'ять відсотків виходить. Далі, і останній тарифний план, який зараз доступний, це тарифний план ферма. Мінімальна інвестиція тут від десяти доларів, що дуже зручно, максимальна аж до шістсот доларів. За три дні ми отримуємо десять відсотків чистого заробітку, не е, рахуючи наш вклад. Інші тарифні плани, а саме, ну, наступні тарифні плани, вони зараз ще не доступні, в майбутньому вони будуть е, відкриті. Так, в мене зараз відкриті другий тарифний план, а саме будинок на Марсі. Получається, я інвестував, закинув три ікс, приблизно п'ятсот три ікс, і зверху мені капнуло, получається, чотирнадцять, чотирнадцять, ну, чотирнадцять відсотків. За одну хвилину у мене закінчиться тариф, після цього я можу вивести свої всі три ікс і знову проінвестувати в інший тариф, а саме в тариф ферму. Зараз якраз це і зроблю. І так, закінчився в мене якраз щойно той тариф, тепер я буду виводити. Нажимаю на Withdraw, вибираю Tron. Ну, перед тим, як виводити, я вже вам говорив, треба в settings, в параметрах, точніше настройках, прив'язати свою адресу. Е, так. Тепер я ввожу суму, яку я хочу вивести, буду все вводити. Так, нажимаю Withdraw. Після цього, як ми нажали Withdraw, ми підтверджуємо, дивимося, чи правильно ми прив'язали нашу адресу. Комісія один процент, один трон в тронах, і нажимаю я Confirm, що все ми е, ну, приймаємо, нажимаємо Confirm.
Так, тепер через пару хвилин мені мають прийти гроші на біржу Bybit. Получається, мені трони вже прийшли. Тепер, після того, як мені вже прийшли трони, я буду робити новий депозит. В вкладці Make Deposit вибираю саме останній тариф, тому що він зараз мені найкраще підходить по швидкості, по швидкості заробітку. Вибираю платіжну систему Tron, ввожу суму чотириста шістдесят один трон. Так, тепер нажимаю Make a Deposit. Після цього я копіюю ось цю от адресу, заходжу на біржу Bybit, нажимаю біля T R X Withdraw, ввожу адрес, який мені вказали. Тепер мережу T R C двадцять і суму. Вибираю всі трони, які в мене є, дивлюся, чи сума співпадає, співпадає. Після цього перевіряємо ще раз адрес, на який я надсилаю, чи правильно я скопіювався, чи він правильно скопіювався. Кінцеві цифри T B G і останні цифри E L один. T B G, E L один. Все добре. Нажимаю тепер підтвердити. Ввожу коди. Проходить декілька хвилин, і мені вже депозит якраз прийшов сюди. Бачимо, депозит активувався, і за, получається, через сімдесят дві години я получу, от, е, ну, получу, получається, десять процентів, десять процентів з мого вкладу. Також не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, в якому я публікую всі пости, е, про хай-проекти, які я сам, е, ну, особисто заходжу. На цьому буде закінчити це відео. Бажаю вам всього найкращого, а саме і саме головне, вітаю вас з наступаючим, щоб Різдво і Новий рік вже приніс більше прибутку і більше задоволення. А саме проект Road to Mars може це зробити, оскільки зараз він максимально набирає обороти, як ми бачимо, е, приносить нам величезний прибуток. Тому бажаю вам, е, залітати і заробляти.